Всім доброго дня! 16 червня сьогодні. Як бачимо, нарешті в нас пройшов дощ. Чекали ми його майже 2 місяці, і нарешті він у нас пройшов. Намочило і вчора невеличкий був, але під кущами було сухо. Як сьогодні бачите, гарний пройшов дощ. Тут взагалі на доріжці, як бачите, там замуляно досі стояла вода. Оце вона вже пішла, звичайно, в землю, але дощ гарний пройшов. Що, друзі, покажу вам. Виноград, як бачите, такий от виноградник. Ще я його не підв'язав. Трішки попередні пагони прихвачував до проволоки, які були більші, так як він цвів. Та й зараз він доцвітає, деякі грони оцвілися, деякі ще доцвітають. Так що буду підв'язувати, як вони ось. Та декілька днів ще, щоб вони доцвіли. І буду підв'язувати так, як цвіте, я на виноградник не ходю. Хай він собі росте. Ну так от, бачите, недавно показав. Був малесенький, а тут отак. І взагалі вологи не було. Я його не поливаю вже. Та, мабуть, вже третій рік. Так, з водою проблеми, то я не поливаю. Ну, така от ситуація. Як бачимо, виноградник такий. Це у нас тут перший кущ кишмиш цимус, щеплений на Антонію Великому. Ну, такі от грона, я вам скажу, непоганий. Минулого року були менші грона, цього року побільше. Але ситуація така, друзі. Дивіться, <clears throat> я його два рази вже обробляв от мільдю, ідіум, я вам показував, яку я бакову суміш робив. Там фалькон додавав. Потім первого разу фалькон з цим. Ой, геть з голови вилетіло. Ну, з препаратом теж на основі міді. Блю Бордо, о, згадав. Вибачайте, що забуваю все. Ну так от, я змішував все і обробляв. Ну, Блю Бордо добрий препарат, але він контактний. Він, як вам сказати, на що попав, на тому й спрацював. Другий раз я до цвітіння обробляв препаратом не Блю Бордо вже, Танос я додав. І додав Фалькон. І додав, та інсектицид у мене контактний там був. Я його додав від шкідника. Ну, шкідника тут я не бачив, ну для профілактики я додав. Ну, така ситуація. І що я дивлюся, на нижніх листях все добре. А ці, що я не чіпав листя, бо ці виноградник я туди не ходив. І бачу, така ситуація, що проявляється мільдю. Появляється вже. І я вам зараз продемонструю, якщо воно передасть, бо листя мокре. Ну, ось бачите, отакі от п'ятнишка. Оце вже починається мільдю. Поодинокі поки. Поки поодинокі вони на молодих листочках, бачите? Знизу ще листочок наче й чистий, але через декілька днів тут може з'явитися пушок, які вже будуть добре ознаки мільдю видно. Так що потрібно з цим боротися. Я так думаю, що якийсь день-два воно доцвіте цей виноградник. І я підв'яжу його, оброблю, пасинки повиламую. Отак як, ну я завжди так, от перві, які більші підв'язую, а далі воно оцвітає, я тоді собі спокійно заходжу, лишні виламую, пасинки виламую і все підв'язую. Ну так от виноград, бачите, той на землі лежить, та це нічого страшного немає взагалі. Нема тут за що турбуватися, нічого не буде. Воно собі цвіте, бджілки літають, запиляють і все добре. Ну так от, ну це перший рядочок тут такий. Інші є там у мене щеплені, є менші трішечки рядочки. Деякі я кущі повбирав, деякі поперещеплював. Нічого, там підсаджу, там он молоденький підсадив, де немає. Він маленький ще. Ну, така от ситуація. Отак от, не можу зайти зараз. Мокро, дуже намочило. Довго ми чекали цього доща, але він все-таки до нас дійшов. Дякувати Богу, він до нас дійшов. Ось така от ситуація. Ну що, друзі, ну так от. Там інжирчик в кінці росте, хотів вам продемонструвати, але по болоті не піду. Отак от. Садочок, як бачимо, поодинокі яблучка є, ну але цього году мороз дав їм прочуханки. Так що одинокі є, інші немає. Джонаголд де Коста є, Фуджі є, і Семеренко є. А таких як сорті, як Голден, Делішес, взагалі пусті дерева, як я показував в попередньому відео. Ну так от, ну нічого, що зробиш, що є, то є. Грушка все. Поодинокі є теж. Ну, небагато. Цього року всього небагато. Ну так от.
Тут у мене нектаринчик, другий рік, тільки від посадки. Той рік він взагалі щось мене потихеньку ріс. Ну, можливо, що я посадив, і він такий виріс з двома стовбурами, то я його такий залишив, такий посадив. Можливо, якби був з одним, був би більший, але я так посадив. Він і такий сподобався, то я залишив. Ну, така ситуація, друзі. Ось сонечко піде, і хвороби дуже швидко підуть в розвитку. Так що дивіться на свій виноградник, потрібно слідкувати за цими хворобами, бо хвороби нищать наше листя, наш врожай. А листя, як знаєте, чим більше листя, тим більше в нас в винограді цукрів. Так що, отак от. Таке невелике на сьогодні відео. Отак от покажу вам така ситуація. Зараз піду абрикоса покажу вже. Це в мене тут цунамі цього року, скільки було їх. Взагалі, оце вже останні попадали. Сьогодні як гроза була, все опало. Цього року вони мілкі були, бо дуже-дуже багато їх було. Я їх хотів прорідити, але думаю, як завжди, то мороз як цвіте, то отпаде, то самі по собі зелені спадуть. Але чогось цього року вони, на відміну від інших років, не відпали. Ну нічого, дрібніші, але ми вже, так сказати, наїлися їх. То це вже залишилося те, що залишилося. Отак от. Ну що, друзі, от така от картина в нас, бачите, в винограднику, в саду. Тут садочок в мене на карликовій підщепі М9. Так що, отак от. Там в саду в здоровому взагалі печально. Він більш до низини. Так що там яблук майже нема, не груш, не яблук, все. Все змерзло. Сливи поодинокі є, небагато. Ну так от, ну нічого. Все ми переживемо. Дай Бог, будемо живі, здорові, перемоги Україні. А те все не таке важливе. Не цей рік буде врожай, то наступного року врожай. Ну, така ситуація, друзі. Все. Всім дякую за увагу. На все добре. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Бо дивлюсь, переглядів багато, а ніхто не коментує нічого. Чи може не інтересну тему я показую. Ну, така от ситуація. Добре, друзі. Дякую за увагу. До зустрічі.